Усі ми час від часу хочемо втекти від суєти, почути спів пташок та насолодитися природою. Саме таким місцем, де можна отримати справжню насолоду, є Петродолинський ставок. Це справжній райський сад для рибалок.
Затишні альтанки, розташовані на березі ставка, створюють незабутні умови для рибалки. Вони створюють надійний захист від несприятливих погодних умов та дозволяють рибалкам насолоджуватися своєю улюбленою справою навіть під час дощу. Приємним бонусом є зручний під'їзд до альтанок, що дозволяє приїжджати за будь-якої погоди та насолоджуватися моментами спілкування з природою. Інформацію щодо цього відпочинку ви можете бачити на екрані. Для тих, хто не може насолодитися рибалкою протягом дня, тут пропонують залишитися на ніч, насолоджуючись природою та спокоєм.
Доброго дня!
Доброго.
Скажіть кілька слів, як вам рибалка?
Отлично.
Подобається?
Шикарно, да. Клюет отлично, все замечательно.
Як часто сюди приїжджаєте?
Ну, два раза в месяц.
На що ловите?
На удочке.
<laughs> Я про наживку.
На снасти.
На горох.
На горох?
В основном, да, горох, кукуруза.
Сьогодні вже щось піймали?
Еще нет, только начали.
Не считаю. <laughs> Толстолоба вчерашний.
Дякуємо вам, бажаємо вам успіхів, щоб рибалка вдалася.
Давай. Ура.
Дякуємо.
Петродолинський ставок – це місце, де рибалки знаходять свою душу та забувають про стрес. Від затишних альтанок до регулярного зариблення тут все створено для того, щоб риболовля стала незабутнім досвідом. Тож вирушайте до нашого ставка, покращте свої навички у мистецтві рибальства та насолоджуйтесь кожним моментом на природі.
Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Це наша рибалка Петродолинське. Let's go!